Микола Фалафівка – художник родом із Буковини, що їздив і виставлявся по всьому світу не один десяток років. Його картини бачила Англія, Польща, Чехія, Сполучені Штати. Та зараз митець вернувся домів і продовжує творити на Західній Україні.
Ну, як бачите, роботи тут різні, вони. Я не можу працювати в одній техніці чи в одному якомусь. Для мене це дуже скучно. Я, скажімо, міг би в якійсь техніці там плодити тих робіт. Воно просто стає мені нецікаво. Я починаю шукати щось робити таке, чого я ще дотепер не робив. І дуже часто вдається, часто приходиться працювати, так би мовити, можна сказати, навіть впусту.
Виставка, приурочена до 50-річчя художника, пройшла у самому центрі Львова, мистецькій галереї Гері Боумена.
У мене, наприклад, майстерня, є двір перед майстернею великий, то коли я її виносив у двір і фотографувати, на мене справило на враження таке, яке я, в принципі, і очікував, але тільки з великої відстані жінка тут пропадає на цій картині і стає тільки фон. На передній план виходять два портрети, і навіть на відстані там 25 метрів здається, що просто два лиця, якась розмова.
Олексій Годзенко зі Львова для Роса ТВ.